Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде трохи незвичне розпакування. Хочу поділитися з вами ось такою для мене новинкою. Можливо, це і не новинка на ринку. Значить, я взяла номер 1,1 графітовий, ще доступний чорний та чемний браз. Я не знаю, що це за колір, але розумію, що це якийсь із натуральних. Отже, це фарба для фарбування в домашніх умовах. Вже мусю то робити. Так, значить, це мені радили і подруги, і продавчині, і люди скрізь. Так, що тут ми маємо? Ось таку малесеньку мисочку для змішування, як мило. Бо завжди шукаєш ємність для змішування, і зазвичай то є пробочка від мінералки чи від чого-небудь. Так, далі ось такий аплікатор силіконовий. М'якенький, але досить пружні щетинки в один ряд. І з цього боку як ватна паличка. Цікаво. І воно тут таке, воно не пористе, але якесь таке, щоб можна було фарбу набрати. Не знаю, чи вдасться мені фокус на цьому зробити. Ось, можете бачити, що ось тут гладенька, а ось тут наче така. Ну, сподіваюся, зрозуміло. Так, аплікатор <laughs> біле на білому, добре знімаємо. Аплікатор і ось така мисочка. Так, ідемо далі. Так, це у нас є здоровезна інструкція, бо ж ми не можемо зрозуміти, що робити. О, гелева фарба для брів і вій. Доступні кольори: чорний, графітовий, темний. Так, заходи обережності, що може бути алергічна реакція, тести на сенсибілізацію, сильно діючий засіб, провести тест на 48 годин. Але, як ви знаєте, ніхто таке не робить. Так, важливі вказівки. Процедура виконується в косметичному кабінеті або після консультації професійного косметолога. А вже ж. Пам'ятайте, усуньте рештки флюїду, крему з брів, тушу з вій. Препарат накладайте негайно після приготування. Час фарбування складає 5-10 хвилин. Продовжуючи час фарбування, можна отримати темніший відтінок колорування. Ефективність Декларованої тривкості колоризації залежить від суворого додержання способу застосування, додержання пропорцій один до одного гелю і активатора. При фарбуванні вій в місці застосування шкіра може пекти. Це триває коротко і швидко минає. Значить, дівчата, для того, щоб не пекло, то спочатку профарбовуйте, а потім вищіпуйте брови. І пекти не буде, бо якщо є малесенька тріщинка від вирваного волоску, на шкірі є малесенька тріщинка, то все, буде пекти страшенно, аж до того, що набрякають повіки. Воно вам не треба. Тож, спочатку фарбуємо, потім вищіпуємо, і потім, якщо десь треба, то можна взяти на ватну паличку перекис водню і трошечки по шкірі провести, там, де на шкіру потрапило, а там не треба. Але не по всіх місцях, бо ви ж знаєте, що перекис водню висвітлює, витравлює і взагалі це агресивна речовина. Тож дуже обережно і швидко змивати і дивитися за станом шкіри і так і далі. Так, 5-10 хвилин. Окей. Для тих, хто не в темі, взагалі маємо схему. Значить, беремо, вичавлюємо, вичавлюємо, змішуємо по часовій стрілці. Далі наносимо і потім змиваємо спонжиком. Це також один із моментів важливих. Змивати треба спонжиком, друзі. Бо якщо змивати руками, ви будете це довго і ще й профарбуються ваші нігті. Гель-лак також змінює відтінок. Це така халепа з халеп. Друзі, отже, я повернулася. Не вдалося вимити повністю пігмент з цього кінчика. Бачите, він трохи сірий став. Ну, це вже, мабуть, так і буде. Я зробила все, що змогла. І тут так само, бачите, воно було білосніжне, але вже буде, мабуть, так. Маю сказати, що кольором задоволена. За шкіру не взялося, тільки за волосся, за волосиночки. І відтінок дуже приємний. Тобто, друзі, ця фарба дуже дрібна, пігмент гарно розмішується, дуже швидко вбирається і швидко діє, і вистачить її точно надовго і на велику компанію. Тобто можете <laughs> кликати всіх подружок і користувати. Делія. Ніколи не купувала, але тепер подивлюся, що вони ще пропонують.
Ось така маленька ода новому продукту. Всім дякую за увагу, друзі. Сподіваюсь, вам сподобалося відео і було корисним. Всім па-па!